Студенти чатують нововведення. Згідно з новим законом про вищу освіту, запропонованим профільним міністерством, платити за навчання студентам доведеться за новою схемою. Тобто з кожним новим навчальним роком переглядатиметься сума внесків. Раніше вартість освітніх послуг залишалася незмінною, згідно з укладеним контрактом.
Нова ж редакція законопроекту каже про те, що щорічно саме ціна за навчання може збільшуватися на рівень інфляції плюс ще на якийсь умовний відсоток. Тобто студент, який потрапив на перший курс, який, ну, заключив договор про навчання, йому кажуть одну цифру, після літніх канікул повертається до університету, приходять на другий курс, йому кажуть, а вибач, але тепер ти будеш платити не стільки, а трохи більше.
В свою чергу в Міносвіти пояснюють, що відтепер слід враховувати зростання комунальних тарифів та оплату за утримання тих самих вищих навчальних закладів.
Це не штучне підвищення. Мова буде йти лише про інфляцію, тобто коефіцієнт інфляції, на який буде перераховуватися, якщо така буде. Якщо її не буде, ніхто не буде підвищувати плату. І це не означає, що ректор щороку, як захотів, так і буде підвищувати плату. Цього не буде.
Нагадаємо, раніше повідомлялося, що новий освітянський закон депутати розглядатимуть вже в лютому. Студенти ж планують не здаватися і влаштовувати пікетування держустанов.